Від жахливого смороду потерпають мешканці села Липляни Ківерцівського району. У населеному пункті розміщені очисні споруди та відстійники комунального підприємства «Луцькводоканал». Люди давно нарікають на неприємні запахи, якими віє від об'єкта. Однак останні дні, кажуть місцеві, смердить так, що навіть у горлі дере.
Жителі села Липляни Ківерцівського району наполохані. Останні дні в населеному пункті стоїть жахливий сморід, як переконані люди, віє від тутешніх очисних споруд. До сусідства із ними люди вже звикли, однак насторожує те, що навіть старожили не пам'ятають, щоб тхнуло аж так.
Бо в мене город біля очисних, там пройти не можна. О. Бо не тільки я була, а йшли зі мною теж люди і кажуть, немає чим дихати.
Вже хотілося в екологічну службу якусь звертатися, бо якісь ото перед грозою, то не можна було навіть, нема чим дихати і дуже горлі перчить.
Місцевий мешканець Олег підозрює, що уся причина смороду в несправності очисних споруд.
З Луцька йде каналізація, нечистоти. Якби очисні повинні очищати його це все, воно не відчищається, а вивозиться отак воно, напевно. Такого запаху я все життя тут живу, я такого запаху тут ніколи не було.
Таке собі екологічне лихо обговорюють і у сільській раді. Кажуть, з очисними спорудами давно мають клопіт. Як пригадує сільський голова, у відстійнику свого часу навіть було знайдено два трупа.
В тих ямах, відстійниках було вже дві жертви, і люди там просто загинули. Сільська рада від імені депутатського корпусу і на підставі депутатського звернення писала листи неодноразово до Луцької міської ради з приводу того, щоб освітлити ту територію, загородити ту територію, щоб просто унеможливити і подальші якісь такі негативні випадки і, ну, зайнятися цією проблемою. Ну, на жаль, якихось дієвих рішень і дієвої політики в тому напрямку не було здійснено.
Проблему небажаного сусідства із відстійниками у сільській раді збираються піднімати знову.
Ми маємо про це говорити, тому що навіть відшкодування або екологічні податки, які сплачує Луцькводоканал в сільську раду, ну, на даний момент, на мій погляд, є необґрунтованими, і ми не можемо покрити там чи ту всю територію, ну, відмити її, грубо кажучи, від тих даних і тих матеріалів, які там є.
У комунальному підприємстві «Луцькводоканал», яке звозить сюди нечистоти, версію про несправність очисних споруд спростовують. Керівник установи нині перебуває у відрядженні, однак телефоном Іван Корчук запевнив, що відстійник нікому заважати не може.
Що їм там може наша техніка мішати, що вони від нас 7 кілометрів знаходяться, їздять нашою дорогою технологічною, я їм дорогу взагалі можу перегородити.
А поки дорогу не перегородили, місцеві обіцяють звертатись до екологічних служб, аби ті перевірили, чи відповідає робота очисних споруд санітарним вимогам. Нелі Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.